Клуб англійської прем'єр-ліги лідирує в гонці за Судаковим. Російський клуб заявив, що Роспутько, який зник після матчу з Антверпеном, попросив політичний притулок. Та мінус два гравці збірної України перед матчем з Мальтою. Найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. 13 жовтня в конференц-залі Епет Арена у Празі відбулося жеребкування 1/4 фіналу Кубку України 23-24. В ньому взяли участь 8 переможців 1/8. Тож пари такі: Чорноморець, Зоря, Вікторія, Шахтар, Полісся, Олександрія, Оболонь, Ворскла. Базовий день матчів 1 листопада. Справді, пари цілком рівні. Матч Вікторія-Шахтар там команді Сум пощастило трошки менше, звісно. Але загалом мені здається, що цей розіграш Кубку України саме в фінальних стадіях буде дуже непередбачуваним. І мені щось здається, у фіналі ми побачимо багато чого цікавого. Можливо, зовсім не тих, кого слід було чекати. Крокуємо далі до Роспутька. Так-так, того самого хлопака, котрий по-тихому втік з розташування Шахтаря після матчу з Антверпеном, коли той був за кордоном. В Шахтарі кажуть, що поняття не мають, де нині гравець. І найбільше чуток нині про те, що гравець перебуває в Оркостані. Є інформація, що він є прихильником руського міру і думає, що Україна весь цей час дамбіт бамбас. Навіть так, друзі. Хоча нині це здається взагалі якимось парадоксом. Що там в голові у цієї людини? Це як вона ще до 23-го року тут знаходилась? Дуже гарний коментар щодо цього хлопа дав Артем Федецький. Власне, є інформація, що футболіст нині не просто в Оркостані, а в клубі Зубова та Віценця, в пітерській Зірці. В багатьох ЗМІ поширюються новини про гравця Шахтаря Олександра Роспутька. Футболіст залишив розташування донецького клубу та попросив політичного притулку в Росії. Деякі припускають, що футболіст може опинитися в Зірці, зважаючи на зв'язок із тренером нашої команди Геннадієм Зубовим. Від імені клубу заявляємо, що цей футболіст не має відношення до нашого клубу. І навіть в агенції Вадіка Шаблія Простарі прокоментували цю ситуацію. Там вони відхрещуються від цього футболіста, не бажають йому успіхів і кажуть, що також не в курсі, де він там взагалі знаходиться. Але, чесно кажучи, слабко віриться, що в агенції Простар, в агенції Вадіка Шаблія, який регулярно пушив футболістів до РФ, згадайте хоча б того ж таки Марка Мампасі, не знають, де перебуває цей Роспутько. Та й в Шахтарі, мені здається, також знають, де той Роспутько знаходиться. Тож хочеться сказати лише одне. Боже, яке 14 жовтня відбулися 7 матчів відбору Євро 2024. Всі результати цілком очевидні і прогнозовані, як і результати попереднього ігрового дня. Сьогодні ще низка матчів, тож робіть прогнози у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті, за ним же ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І крокуємо до нашої збірної. Якщо не встигнули подивитися огляд матчу проти Македонії, обов'язково то зробіть, він вже є на каналі. Ми ж нині поговоримо про втрати. Саме так, проти Мальти нашій збірній не допоможе Кривцов та Малиновський. Ну, крім плеяди інших гравців, котрі до цього були травмовані. Маліна так взагалі через дуже дурну причину, бо він на 67-й хвилині матчу проти Північної Македонії отримав жовту і через перебір карток пропустить матч проти Мальти. Актуальне питання, бо напередодні матчу з Італією головне, щоб всі наші ключові провідні футболісти були в строю і не були на картках. До речі, про лідерів. Півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим цікавиться не лише Ювентус, який бачить у ньому заміну Полю Погба, повідомляє TeamTalk. Також за грою 21-річного українця спостерігають Арсенал, Ман-Сіті та Брайтон. Лондонський клуб знає про Судакова ще з періоду, коли команда хотіла підписати Мудрика. Також за Судаковим стежать два неназвані португальські клуби. В гонці за хавбеком лідирує Арсенал. Як повідомляє португальський журналіст Андре Зубдаю із посиланням на свого колегу Лоренцо Напацана з ремаркою на японського інсайдера Ху Йом Будо. Далі сценарій відомий. Вривається Челсі з валізою поваги до власника Шахтаря. Судаков, як на мене, талант нереальний. Він буде грати в топ-клубі як рідний. Такого таланта давно я не бачив. Схожий на Хаві з Барси. Дуже. Одне лише можу додати, що якщо Судаков буде продовжити так грати, як проти Північної Македонії, то це лише питання часу, коли він перейде до якогось класного європейського гранда. Головне, правильні бутси обирати. Тоді взагалі до Судакова питань не буде. Друзі, що ви думаєте про цю інформацію, яку я вам нині озвучив? Пишіть свої коментарі, а після того, як комент напишете, влупіть цьому відео вашу козацьку вподобаєчку. На сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.